Кожне слово, яке ти кидаєш у світ, має вагу, навіть якщо ти цього не бачиш. Те, що для тебе просто фраза, для когось може стати раною, яка не загоїться роками. Ми звикли думати, що сила – це коли ти можеш вдарити, принизити, перемогти. Але справжня сила у тому, щоб не зробити цього. Коли ти маєш владу над слабшим, у твоїх руках стоїть цілий світ. Ти можеш його зламати або захистити. І вибір, який ти зробиш, завжди повертається, бо світ має дивну пам'ять. Усе, що ми віддаємо, колись приходить назад. І коли ми ображаємо, ми сіємо біль. І навіть якщо мине час, ці зерна болю проростуть у нашому житті. Зупинись на мить, перш ніж сказати щось різке. Поглянь у очі тому, хто поруч. Можливо, саме в цю мить він тримається з останніх сил. Ми не завжди можемо зробити когось щасливим, але завжди можемо не зробити боляче. Пам'ятай, доброта – це не слабкість, це найвища форма сили, бо тільки сильна людина здатна не ранити.